урок української мови 32, сторінка 7. Тема нашого року: читаємо разом: Закріплення знань про алфавіт, Всеволод Мистайка. Незвичайні пригоди у лісовій школі. Отже, сьогодні ми продовжуємо знайомство з літературною казкою Всеволоди Мистайка. Незвичайні пригоди в лісовій школі, А також будемо закріплювати знання про наш алфавіт. Попрацюємо у будиночку алфавіт. Допущуть, яких літер. Не вистачає. І так починаємо з третього поверху з початку алфавіту Є. З. На другому поверсі не вистачає букви П і. і на першому букви Ч і букви Х. Чим цікава буква Е, вона може позначати два звуки, якщо буде стояти на початку слова після апострофа або після голосного. Чим цікава буква З. Вона може означати твердий з і м'який приголосний з. Що відомо про букву і? буква і належить до голосних звуків, які дуже полюбляють співати. Звук Ч твердий, шиплячий, буква Щ також завжди позначає два звуки. Ш і Ч. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Завдання третє. Заєць, квартирка, країна, гідки. Зверніть, будь ласка, увагу, що і квартирка і країна починається з букви К. Тому треба подивитися на другу букву у слові. Гідки то, що є, має неприємний аромат. Перевіряємо: заяць перший, гідкий другий, квартирка третя, тому що після букви К буква В, а вона в алфавіті. З'являється раніше і останнє країна. Далі, два. Права фотоапарат, подивилися, запам'ятали, записали. Перевіряємо перший склад «є», другий склад «чу», третій Є, що можна складати про перший склад Є. Буква є стоїть на початку слова і буде позначати два звуки. Отже, дві букви. Три звука. Склад «щу». Буква «щ» завжди позначає два звуки. Ш, Ш. Дві букви три звука. Їдь три букви і три звука. Чому? Буква ї стоїть на початку складу, але вона завжди позначає два звуки. А м'який знак це буква, але не звук. Заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника. Заспівайте у повільному тембі. заспіваємо у швидкому темпі. Будь ласка. А ми продовжуємо з вами працювати і права сорока черепаха, завдання шосте. Прочитаємо уривок спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко, як скрикоче сорока. Щіткою, щеня чешу, і щеняткові кажу. Я назву тебе щасливчик. Усім друзям покажу. Щіткою, щеня чешу і щеняткові кажу, я назву тебе щасличок. Усім друзям покажу. Перегорнула сторінку і прочитаємо довідку про псеводонистайка. У 1982 році заказку Незвичайні пригоди в лісовій школі, Псеволоднистайка у достойному премії імені Олесі України. Леся Українка та також відома українська письменниця. І от за свою казку Всеволод Гістайко отримав нагороду. А ми пригадаємо з вами деякі відомості з казки. Укажіть завдання дев'ят, перша дірочка, який предмет викладав Бегемот Єпопатанович. Звичайно, це був вчитель Серпеджо. Кому з учнів найбільше діставалося від Вовченка? Так, це був Кося Вухань. Пригадайте випадок, який підтверджує, що зайчик та їжачок справжні друзі. Коли у зайчика зник рюкзачок з зошитами, а їжачок віддав йому свої. А ми читаємо сьогодні нову історію. І в нашій історії ми зустрінемося з наступними словами. Увага на екран! Схоплювати на люту! Легко засвоїти! Що небудь. Трамбон мідний духовий музичний інструмент. Довбестями дуже сильно. Соліст Співак, який виконує музичний твір без участі інших. Тобто він один співає Всі інші лише грають. Далі продовжимо читати слова ведмежатками пенята. Літати на повітряних куртках. схоплював на льоту тромбон до бестями солістом відмінник. Схоплював на льоту тромбон до безтями солістом відмінник. Другий стовпчик мрійливо, найпрекрасніше. Не насмілилися, розгублені, стурбовані. Мріяливо, найпрекрасніше, не насмілилися розгублені турбони. Попрацюємо над уривком тексту завдання 12, прочитаємо його повільно. Їжачок колько колючка виявився дуже здібний домов, усе схоплював на люту, так, що йому заздрив навіть відмінник Михайлик Ведмеденко. Ще раз, а тепер швидше, їжачок Колько Кудучка виявився дуже здібний домов. Усе схоплював на льоту так, що йому заздрив навіть відмінник Михайлик Ведмеденко. Ну, а тепер дізнаємося продовження нашої казки. Що ж було далі? Все Всеволод Нестайко, незвичайні пригоди в лісовій школі. Їжачок Колько колючка виявився дуже здібний домов. Усе схоплював на льоту так, що йому заздрив навіть відмінник Михайлик Ведмеденко. А Бурмило Михайлович ставив їжачкові самі п'ятірки. Після уроків колько сказав косі Не переживай, виправимо, ходімо краще до лісу та пошукаємо гарненько твого портфеля. І друзі побігли до лісу, але портфеля не було. За кущем на траві. Лежав учитель сольфеджіо, бегемот Гіпопотамович. Він тримав у зубах квітку, мрійливо дивився в небо і тихенько мугикав пісню. Серед усіх учителів школи викладач Сольфеджіо, бегемот гіпопотамович, був. Найбільшим диваком. Він ніколи не розлучався з мідною трубою, яка називалася Красивий урочисто Тромбон. Вона сяяла й вигравала на сонці так, що було боляче дивитися. Її так і називали золотий тромбон. Коли бегемот Гіпопотамович грав на золотому тромбоні, усі пташки в лісі припиняли спів і мовчки слухали. Він до безтями любив музику. На першому ж уроці вчитель сказав Сольфеджіо це найголовніший предмет з усіх предметів. Він розвиває слух, учить співати по нотах, глибоко розуміти музику. А музика. Це найпрекрасніше з усього, що тільки є у світі? Бегемот Гіпопотамович дуже цінував косені музичні здібності і казав, що той може стати навіть солістом. Невже це він узяв? Косиного портфеля. Для чого? Дивина та підійти і спитати друзі не насмілилися. Розгублені і здивовані, поверталися вони додому. Татовій мамі кося сказав, що портфеля просто загубив. Минуло кілька днів, і кожен день приносив несподівану новину. Щодня в когось щось пропадало, лише у вовчика вовченка нічого не пропало. І то тільки тому, що несподівано пропав він сам. Чогось перестав ходити до школи. Може, захворів? стурбовано сказала Пантера Ягуарівна. Треба його провідати. Ми доручимо це вуханю й колючці. Ось така історія, яку ми прочитали сьогодні. Виконаємо вправи для покращення зору і попрацюємо над текстом. Знайдіть в тексті відвідують на наступне запитання. Ось вісім дірочок. Які здібності мав колько колючка Колько-Колючка дуже був здібний домов. Він схоплював все на льоту. Кого з учителів лісової школи вважали найбільшим диваком? Вчителя Сольфеджо. Серед усіх вчителів школи викладач Сольфеджо Бегемот Європотанович, говорили, був найбільшим димаком. Він дуже любив свою мідну трубу, яка називалася тромбон, але від того, що вона сяяла на сонці, її називали Золотий Тромбон. Коли він грав на золотому тромбоні, то всі пташки у лісі припиняли спів і мовчки слухали. А він і сам дуже полюбляв грати. Наступне запитання: за що Бегамотський Попаданович цінував саме нашого Кося? Ну, за те, що Кося мав дуже гарні здібності і говорив, що може стати навіть солістом, тобто співати сам без допомоги інших. Яка несподіванка траплялася в школі кожного дня? А, та, а траплялося те, що. Кожного дня у когось щось допадало. Кому доручила пантера Ягуаді провідати учня, Вовчика Вовченка, який також одного разу пропав у ханю і колючці. Ось така історія була сьогодні, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми продовжили знайомство з двором Савода Мистайка у пригоди в лісовій школі.